Книжкові новинки, видані цього року, були подаровані Центральній публічній бібліотеці вдячним читачем, який побажав залишитися невідомим. Останнім часом шосткинська книгозбірня не може похвалитися частими надходженнями, але як тільки-но тут з'являються нові примірники, відвідувачі їх одразу ж розбирають.
Великі щирі слова вдячності. Ми завжди всім вдячні нашим читачам, і не тільки читачам, є і наші містяни, які приходять і дарують нам книги, новинки.
Так, любителі романів про кохання, події яких розгортаються на тлі української історії, мають змогу прочитати нові твори сучасних вітчизняних письменниць Ольги Саліпи, Ярослави Дегтяренко, Тетяни Белімової та Оксани Калини.
Це ось Тетяна Белімова «Чужа провина». Це продовження роману «Винні люди». Цей роман у нас є, на жаль, я його не можу зараз показати, тому що він читається він на руках. Це продовження, це, можна сказати, така сімейна сага. Це дуже красива історія кохання, яке проходить через всі випробування. Це початок ХХ століття. Це і революція, це після і громадянська війна, це тут і полони, це все-все-все. І в кінці два закоханих серця об'єднуються.
До речі, у бібліотеці є й інші твори Тетяни Белімової «Вільний світ» та «Київ ю ей».
Там і кохання, і життя, і зрада. Ну, все-все-все, що трапляється в житті. Тобто воно більше такі життєві романи.
Не менш захоплюючим є другий роман Ольги Саліпи «Без права повернення» з циклу «Дикі паростки». Ці дві книги охоплюють столітню історію трьох поколінь однієї родини, які проходять через війни, революцію, сталінські репресії. Але головним лейтмотивом творів залишається велике кохання, яке перемагає усі перешкоди.
Сім'я проходить всі випробування і воз'єднується. Ольга Саліпа, вона, перше, чим писати ці романи, вона дуже багато провела, ну так, досліджень. Тобто вона працювала в архіві, вона все це, як то кажуть, не на голослів'ї, це все на історичних фактах. І Ольга Саліпа, вона нам знайома, вона нам близька, у нас це не перші її романи, у нас її ретро-романи, це «Будинок на Аптекарській», «Пташка на долоні» і «Брошка гімназистки».
Письменницю Ольгу Саліпу у деякій мірі можна назвати і нашою землячкою, оскільки кілька років тому вона працювала редакторкою обласного тижневика «Круглий двір» у місті Тростянець, а в Охтирці вперше спробувала себе у ролі журналістки на місцевому телебаченні.
Її чоловік Сергій Саліпа, герой України, який загинув, він військовий, загинув у дві тисячі чотирнадцятому році, він похоронений в Охтирці.
Варто зазначити, що сьогодні Ольга Саліпа пише третю книгу з циклу «Дикі паростки», з якої читачі дізнаються про подальшу долю родини Луциків. Прихильників історичних романів запрошують ознайомитися з новим твором Ярослави Дегтяренко. Це книга «У горнилі війни» з циклу «Князь Русинів», головним героєм якої є князь Любарт Гедимінович.
Вона більш на таких, на документальних фактах і, звісно, в всіх романах, звісно, присутнє кохання.
Головні герої проходять через всі-всі-всі життєві випробування і з'єднують свої долі і проживають щасливе життя.
Про долі трьох жінок, в життя яких увірвалася російсько-українська війна, розповідає у своєму новому романі «Довга зима» письменниця Оксана Калина.
Це доля трьох жінок, яких поєднує кохання до одного чоловіка, які не були подругами, але пройшовши через оці перші дні війни, вони стають, ну, як рідними сестрами.
Ці книги припадуть до душі як жінкам, так і чоловікам, впевнена провідний бібліотекар Любов Михайлова. Тож запрошую читачів до абонементу, аби ознайомитися з новинками сучасної української літератури. А ще нагадую, що книгозбірня завжди рада прийняти в дарунок від містян літературу будь-якого жанру та тематики.
Якщо в кого є можливість, будь ласка, якщо ви придбали книгу, ви її прочитали, ну і може більше вона вам буде не потрібна, будь ласка, подаруйте бібліотеці. Інші люди теж будуть читати і будуть вас згадувати.